Привіт всім! Я ніколи раніше не знімала сільське господарство, але сьогодні <laughs> вирішила показати вам наш врожай. Погляньте, що нам накоїв мороз. Померзло усе. Усе, картопля померзла, вимерзла, хоча ми і накрили її сінцем, можливо, вона тут з-під низу і відійде, не знаю. Будемо заливати, але померзла наша картопелька. Там кукуруза далі. Хоча кукурузи в нас було небагато, ну хоч не пропала задарма, фазани повикльовували, хоч не померзла, хоч хтось поїв трішки. А так нічого нема. І горох підмерз. Так, як би стати, щоб видніше було. Так, Напулька? Усе, каже, замерзло. Зараз я вам покажу. Не знаю, можливо, сіно й допоможе, можливо, вона ось під низу відійде. Ну, будемо сподіватися, що щось буде, не знаю. Ось таке сьогодні у нас 5 мая. Усе вимерзло. Зараз я вам покажу оріхи. Ось два горіхи. Вон маленький, вимерзли також повністю. У дворі там великий горіх, там він тримається. Можливо, воно полосою пройшло, не знаю. Ну, сподіваюсь, під парничок я не заглядала. Сподіваюся, що тут нічого не замерзло. Зараз будемо дивитись, зараз покажу вам. І виноград, усе померзло. Так, ну тут ось помідорки також, я не знаю, також сінцем накриті були. Не знаю, відійдуть, не відійдуть. Де більше в сінові, там нібито нормально. Так, виноград повністю змерз, нічого немає. Усе померзло. Ось такі гронки вже були в нас. Шкода, дуже шкода, що довбешся, довбешся, саджаєш, піклуєшся, прикапуєш, закапуєш. І врешті-решт нічого не залишилося. Зараз ми заглянемо в парничок, що тут у нас помідорки стоять чи ні. Зараз подивимося з вами. Так.
Тут, слава Богу, все ціле. Цвітуть помідорчики. Так що те, що було накрите, спасибі Богу, нічого з ним не трапилося. Отак. Ось так у нас квітне земляничка. Ось така гарна. Ну тут в садочку воно нічого не прихватилося. Тут гарно, бачите, як квітне, чудово. Там клубничка. Так, і тут у нас також така земляничка. Ось яка гарна. Так. Ну, а так все померзло. Дуже шкода. І картоплю шкода, не знаю, будемо пробувати заливати. Ось такі гронки. Погляньте. Так що ось такий у нас врожай. Так, тут ось помідорки усі нові, можливо, і відійдуть. Це ми пересаджували з парничка. Тут ось вони під деревцем, тут затишок. Ага, осьочки, тут не прихватило. Там оночки теж. А те, що на відкритому, все померзло. Так що, от таке в нас 5 травня видалося. Ну, нічого. Шкода, звичайно, шкода, що стільки труда, стільки праці, але нічого не вдієш. Таке воно сільське життя. Довбешся, довбешся. І в один день брик і все померзло. Ось така у нас земляничка. Да, Кнопуська. Ось помічниця така моя золотенька. Моя кнопа. Ось так. Ось так, красотуська. Так, ну що ж, оце хотіла вам показати наші врожаї. Давайте, друзі, до наступного підключення. Ще хотіла показати і хости. Ось тут не в тіньку, не в затишку хости також померзли. А ті, що зараз покажу під сосною. Ось ця, що під сосною, ось так вона, бачите, в тіньку вийшла. І трішечки прихопило ось тут листочок, але взагалі більш-менш ціліша залишилася.
Так, і тут ось виноград цей, що ось в тіньочку. Тут ось гроночка є. Ну, а це що трішечки далі також змерз. Отаке. Отаке наробило нам. Хоча вчора, не знаю, вчора і вечором було тепло, сьогодні я вийшла, ніби так тепло. Не думала я, що гахне морозець. Так що все, нібито нічого показувати. Давайте, друзі, до наступного підключення. Так, ніяк не відключусь від вас. Ось хожу, дивлюся. Тут також все померзло, виноград. Ось так, гроночки наші зараз покажу. Так, це смородина, також хоста. Так, щоб тінь не падала, також замерзла. Так, тут ось виноград. Також тут уже стільки гроночок було. Все впало, все померзло, все пропало. Нема нічого взагалі. От таке. Так, там також, тут не пройду, квіти заважають. Також он змерзло все, бачите, ось виноград. Так, ну це вже все. Все ніби показала. Такий врожай у нас видався. Так, на цей раз сподіваюсь, до наступного підключення. Бувайте!